Всім доброго дня. Ми сьогодні знаходимося біля нашого інкубатора. Сьогодні дев'ятнадцятий день інкубації. Зараз ми просвітимо наші яйця. Вон інкубація йде. Зараз побачимо, що у нас вийшло. Воно туди йшло. Ну, так, будемо зараз просвітлювати наші яйця. Так, тут одного яйця нам не хватало, ми доложували від наших курочок. Як вам показати, не видно. І воно у нас запліднене.
Запліднене.
І, і кажуть, що з холодильника не підходить яйце. От, оказується, що все підходить.
Провіримо, покажемо.
Так, а зараз ми ще бройлер не подивимося. Пустишка. От перше яйцо взяли, от бачите, немає нічого.
Угу. Ну, там не видно.
Ну, на телефон не видно, але я вам кажу, що пусто.
Угу. Короче, провіримо, покажемо.
Да, що у нас вийшло.
Розкажемо.
А так, просвітили ми яйця наші захвалені з ОЛХ. Ось. Всі яйця оказались почти пустые. З десяток було, типу щось було там всередині. От, із їх тих вилупилося сім. сім штук, да, сім бройлерів вилупилося. Одне вон доходяга. От. І ось осталося зараз і яйця, що не, вроді би як ото, що всередині в їх було, але нічого не вилупилося. Зараз ми розіб'ємо, побачимо, що там усередині. Ось такий результат. Коротше, ось наші яєчки. Із шістдесяти яєчок у нас було запліднених всього лиш е, тут шість і вісім вилупилося, да?
Да. Чотири запліднені.
чотири запліднених тут і вісім, дванадцять запліднених і шістдесят яєць.
Чотири і
Оце так купляти яйця на ОЛХ. От, я ще написав цьому покупцю, що зараз продавцю, то ще він мене хотів зробити винуватим, типа що
продавцю.
Це моя вина, що там в кожному типу зарод, зародиш, зародиш був. Я йому скинув відео і фотографії. От, і він моментально зник. Більше зв'язі немає. Зараз покажу вам, що у нас вилупилося. Ну, кому цікаво. Ось все, що у нас вилупилося із шістдесяти яєць, яєчок. От. Вже гріються під лампочкою, їдять. Побачимо тепер, що з їх виросте. Чи з їх буде бройлер, чи з їх буде проста курочка. Яйцо купляли ми так, як бро-, бройлера Коп п'ятсот.
Але мало віриться.
От. Але побачимо, що буде. Так що, кого цікавить дані, номера телефонів і дані цього чудо-продавця, от, пишіть коментарі, скину вам, щоб він теж не попадалися на таких людей. От. Так що десь приблизно отак от. Фотки я вам вставлю, там побачите. От, доставив, побачите, що всередині було, яке там було запліднене, яке що там було не запліднене. Ну, от, от уже водичку п'ють, корм їдять. Такі от. Ну, побачимо, що з їх. Ну, ті, що перші вилупилися, он такі побольше, вони, он видно їх, а ті, що долуплювалися, то такі поменше. От. Так що, якщо заказуєте на ОЛХ, то будьте
Обережно.
обережні, щоб не попадалися на такі хоч ето. От. Яйцо я заказував в Чехію. От, стоїмость яйця була десять гривень. Так що десь отак от. Будемо, що ж, невдача є невдача. От самі винуваті, що знайшли такого продавця.
З дешевими яйцями.
Будемо з дешевими яйцями. Будемо далі замовляти. Бо нам бройлер треба. Сезон тільки починається. Будемо замовляти ще і таку курочку домашню. Так що, отак от. Всім поки. Всім лайки. А кому цікаво, що за продавець і номера, контактні номера телефонів. От. Пишіть коментарі, я скину вам, побачите.